Ми перебуваємо на околиці села Прилуцького. Саме тут сьогодні працювала протиповітряна оборона. Збивали шахеди чи ракети ще сьогодні з'ясовують. У селі багато правоохоронців, працюють піротехніки, не можна виходити на поле, не можна йти в город, тому що все всіяне уламками. Люди стривожені, і ми йдемо з'ясовувати, що саме вони чули і як переживають цю подію.
Спала я і чула вибухи шахедів вже. Я вже подивилася в вікно, бачила, як збиває шахеди, впав перший, другий, третій шахед. І вже потім я подумала, що вже можна лягти спати. І от моя спальня отут за вікном, де ці жалюзі. От. І я чую, що так ніби літак летить, звук такий, а потім думаю, літак не літак, літак не літак. І я чую дуже сильний вибух, десять разів сильніший, ніж було до цього. І я розумію, що десь близько вибухнуло. І за секунду буквально такий дзвінкий звук. І в газову цю трубу, стояк, попав уламок. І воно як факел все загорілося. І я вже через вікно побачила, що все оранжеве. І тоді побігла в дальню кімнату, через вікно викинула собаку, вискочила сама. І вже там звідти подзвонила в службу сто чотири. І потім вже всім-всім. І отак.
Угу. То ви врятували собаку, ви із, із собакою вискакували.
Собачкою була, з котом вдома, да, кіт, коли я відкрила вікно, він м'явкнув, сам вибіг, бо злякався, я так розумію. А собачку, да, я викинула через вікно і за нею.
Документи, кажуть, хапати документи в такій ситуації.
Я вже так от, як тільки я зрозуміла, що вже щось палає, я побігла в бік кухні, але мені вже назустріч були такі клуби диму, я зрозуміла, що, що більш нічого в хаті робити не можна, бо я хвилювала, що цей газ вибухне, знаєте, ще раз. І я вже схватила собаку та й побігла. Там був якийсь паспорт, але зараз дія є, то не так проблемно.
Угу. А емоційно як ви?
Нормально, як в кіно. Та, та, насправді дуже велика підтримка, зразу приїхали всі, абсолютно, і благодійні фонди, і служби, і рятувальники, і поліція, і пожежні, і Червоний Хрест.
І тут осколок. Зараз покажу, де той. Вон де картина в стіні.
То він вже від мене, певно, вибух тоді був, да?
Десь звід... Я не знаю.
Вас і з того боку пахнуло, і з того, ну як осколок туди, да?
Ну. О.
Це протилежна стіна від вікна.
Тільки він там, да-да, не трогай, не трогай, бо він десь там може, бо то трошки відстала убоя, а він, да, отам осколок.
Хто його знає, яке воно. Ну таке.
Мені були звуки вибухів, пострілів, мабуть, шахеди збивали ті, чи що, не знаю. А потім вже такий вибух сильний, вже з, з полум'ям, з усім, то полякались добряче. Навіть перший день війни, як почався тут аеродром, теж ж бомбили, то тоді менше було е, чути, як зараз, сьогодні. Бо то, і то яка велика площа, що де отам, де отам, стільки Кілометр, радіус, мабуть, два-три кілометри. Добре, що живі. Кажу, привітала нас Росія з початком війни. З річниця якраз сьогодні.
Не можна, тому що небезпечно. Так само показали такі прилади, ну чи якісь там предмети, які можуть бути вибухові, щоб не чіпали, дитину на подвір'я не випускали. От ми дитину зараз відправили до е, свекра, тому що небезпечно по подвір'ї ходити, і мусимо чекати, поки це все оглянуть, тільки тоді будемо виходити там чи на город, чи на подвір'я. Щоб також на городі знаходили такі невеличкі пакетики зеленого кольору з якоюсь непонятною речовиною, незрозумілою, вибачте. Ось, і що воно, як воно, там чекають саперів, будуть дивитися.
Це був дуже страшний ранок.
Ще в стресі.
Ще не можемо дійти. Ну, немає в окрузі в нас жодного будинку, який не був би пошкоджений. На, ну, наприклад, у нас в будинку також шість дир, в нас три вирви за будинком, майстерня пошкоджена, повністю всі вікна повилітали.
Майстерня.
Ну, це дуже страшно, і ми ще ну, не можемо оговтатися, до тями прийти.
Ще тремтить голос.
Під час вибухів е, кудись втікали?
Ми не встигли, ми в коридор вибігли.
Коридор. Якщо
У нас така плата лежала велика, і вона була геть аж гаряча, кипяток. Чоловік типу хотів глянути.
А оце розкажіть, де, де це ви знайшли?
У нас на подвір'ї.
на подвір'ї біля собаки.
Це не розривається. Те, що мали, то позабирали таке, що з номерами, їм номера цікавило. А це не така, на металом до все.
А як ви взагалі цю ніч провели?
<laughs> Ніч провели. Ніч нормально, над ранок було неспокійно, да і все. Але то не, вони самі, міліція не знає, що то таке. Ну. А там на дорозі є таке, розорвавшися трапки валяються, і там в садку є така біда. А що то воно таке таке?
Це дуже страшно, бо ми не знали, куди воно влетить, як воно влетить, постріли ці всі. І ці всі <laughs> незрозумілі осколки летіли куди хочеш. Це дяка Богові, що просто люди всі осталися живі. Помешкання, да, це, звичайно, погано, але життя – це найголовніше, тому просто дякуємо Богові, що зберіг життя.
Зараз ми перебуваємо у тій точці села, де ще одна найбільше постраждала споруда громадська – це хлів. Він вигорів повністю, але наблизитися ми туди не можемо, тому що зараз там працюють і поліція, і особливо багато піротехніків. Тому ось так здаля можна побачити ліворуч, скільки автомобілів там розташовано. Але е, про те, що там відбувалося вночі, про те, як вони рятувалися, ми змогли розпитати у сусідів. Вони мешкають неподалік, і біля їхньої оселі зараз теж працюють піротехніки, тому що дуже багато по селу розкидано різних осколків і невідомих речовин, людям забороняють до них торкатися. Тому ми ось так поруч розпитуємо у пана Андрія, як минув цей тривожний ранок для нього і його сім'ї.
Будинок тільки пошкоджено. Е, Склопакети повилітали, фундамент побитий.
Ну, а в сусіда дійсно біда і горе. Згорів хлів і все хазяйство всередині.
Багато було хазяйства.
Ну, я там не, не, не бачив, тільки чув звуки неприємні. То не знаю.
Що за звуки?
Ну, вибачте, худоба, свині, поросята, що там ще, кролі, не знаю.
Все ревіло, кричало.
Ну, звуки чути було, але я ж не знаю, що там як. Одним словом. А в- по своєму будинку ми ночували всі. <clears throat> Жінка і троє дітей. І на тривогу ми виходимо на вулицю. Вділися, вийшли на вулицю і тут побачили, що летить одна мімо, а друга тут біда, і всі на землю лягли, і тут бабах, і все. І дякую Богу, ми цілі, а хати трошки пошкодило. Все. Якось так.
А якби були в хаті?
Пошкодило б швидше всього мене і сина, бо ми спали від цієї сторони, то вікнами, осколками пошкодило б ще й непогано. Так. А так ми вийшли, хоча б бачимо, що куди летить, і орієнтуємося на землю, хоча б лягти рівно з землею.
Так.
Мама збудила, сказала всім вставати, вдіватися. Ми вийшли на двір.
Далі полягали. Що далі було?
І тато сказав нам лягти на землю, закрити вуха і,
Відкрити рота.
да, і відкрити рота.
І що? Нам вдалося відзняти кадри, на яких видно збитий уламок ракети. Навіть обгорілий виглядає загрозливо. Підходити близько до нього, звичайно, не можна, бо тут і по всьому селу сьогодні збирають докази чергового злочину росіян, які спрямували не просто ракету, а ракету, начинену смертоносними касетними боєприпасами на мирних людей. Вдалося роздобути фото так званих кульок, які знаходять і остерігаються їх сьогодні в селі мешканці. Кожна з них є великою загрозою життю. Сапери називають їх касетним бойовим елементом. Про них відомо, що вони призначені для, цитую, місць скупчення людей. Тож у Прилуцькому люди сьогодні ходять тільки стежками й дорогами, якими їм дозволили сапери. А ще підсумовують збитки. Про належні компенсації ще зранку повідомив голова громади Ігор Поліщук. У селі впродовж дня працювала комісія Луцької ради, яка займатиметься цим відшкодуванням.
Найбільші збитки в нас в двох місцях по Прилуцьку – це на вулиці Жовтневій і на вулиці Ківерцівській. Вулиця Ківерцівська – це житловий будинок пошкоджений, на вулиці Жовтневій – це господарська будівля.
Вигоріли?
Господарська будівля зруйнована повністю, вщент згоріла. Там господар на той час знаходився в місті Луцьку. От, пошкоджена господарська будівля, він там тримав тварин, ну, там кролі, кури, свині, і різне технічне начиння, там і мотоблок, мотокоси. От. Будівля сама, там старенька, старенький будинок не, не постраждав фактично. І на Ківерцівській це житлова будівля, там серйозне пошкодження, згорів повністю дах, зруйновано, наполовину майже приміщення зруйновано. Ну і газ відключений, тому що пошкоджена була ввідна газова труба середнього тиску, осколками пробита. Тому газова служба перекрила в центрі села газопостачання на сьогоднішній момент. Не зараз от, газ перекритий на двох вулицях, на Ківерцівській і на Богуна.
А там, де свійські тварини були в господарській будівлі, що з ними?
Частина знищена, частина, ну, бігає там, кури, кролі, переміщаються вільно. Ну, господарю сказали, сказали поки що вибухотехніки покинути приміщення, тому що під завалом може знаходитися залишки вибухонебезпечні, і тільки після того, як вони все обстежать і нададуть дозвіл, він зможе оцінити повністю збитки, які були завдані.
А загалом по селу дуже багато всяких уламків, ви попереджуєте людей?
Так, дуже багато. Ми зараз обстежимо, почали з вулиці Ківерцівської, вулиця Богуна будемо обстежити, вулицю Жовтневу. Ну, фактично три вулиці найбільше. І, і майже в кожному будинку або пробиті склопакети, пошкоджені дахи, біля будинків знаходимо залишки. Від, ну, не знаємо, що це точно, чи це шахед, чи це ракет, це вже фахівці визначать, але знаходяться залишки. Ми людям говоримо, щоб не чіпали. Вибухотехніки прийдуть, будуть займатися обстеженням і вилученням.
Чи є люди, які звертались до медичної, до медиків?
З самого початку, коли в нас тут вже, як би правильно сказати, почалась руйнація будинків, служби всі оперативно спрацювали, були і надзвичайні ситуації, представники-рятувальники, і медичні працівники, і поліція. Подивилися, поспілкувалися з людьми, фактично ніяких пошкоджень фізичних людей не було. Просто певний час були присутніми, поспостерігали за людьми, які проживали на даний момент, попитали, чи потребують вони допомоги. От, ну, все ніби обійшлося, ніхто не постраждав з людей.
Пане Петре, скажіть ще про себе, як ви почуваєтесь, спостерігаючи за цим всім, як ваш будинок?
Ну, мій будинок, слава Богу, не ушкоджений, сім'я так само, всі живі, здорові. Ну, як можемо себе почувати в такій ситуації? двадцять друге червня, знаєте, ми вже говорили на ту тему символічно, що вісімдесят три роки тому в цей час, в цей день розпочинався другий етап Другої світової війни, Німеччина нападала на Радянський Союз. От, тому таке, знаєте, ніби назад в історію повертаєшся і на все, на власні очі спостерігаєш, як це може бути. Ну і дуже, дуже Бачиш, як діти реагують, коли діти кричать, плачуть, не знають, що робити, і ти їх не можеш захистити, знаєте, якось свою безпорадність бачиш. От. Але потім збираєшся, люди наші молодці, допомагають одному, от, і підтримують і морально, і фізично. От. Трима... Кажуть, щоб трималися, допомагають одному, чим можуть. От, дуже швидко спрацювала наша Луцька міська рада.
Оксана Коваленко, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.